У Великій Британії змінилися правила саме щодо оренди житла. З двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року офіційно ухвалили новий закон – це Renters Reform Act. Він вводить багато важливих змін для саме орендарів і орендодавців. Ось головне, що потрібно знати. Тепер не можна просто так виселити орендаря. Якщо ви платите оренду і не порушуєте правила, вас не можуть попросити з'їхати без причини. Так звана Section двадцять один більше вже не діє. Договори будуть без фіксованого терміну. Це значить, що ви зможете з'їхати з двомісячним або місячним попередженням у будь-який момент без штрафів, в залежності від вашого договору. І вас також не можуть змусити залишитись до конкретної дати. Додатково підвищення орендної плати тільки раз на рік. І якщо воно здається вам завеликим, можна поскаржитись або оскаржити дане рішення саме в незалежний вже трибунал. Орендодавці мають дбати про житло, зареєструвати себе в спеціальному реєстрі, робити перевірки безпеки, своєчасно робити ремонт. Тобто житло повинно бути в належному стані. Всі ці зміни вводяться поступово, але вже зараз вони впливають на нові договори оренди житла. Якщо вам щось не зрозуміло саме в вашій угоді або в договорі оренди, не повертають депозит, або ви хочете впевнено оформити оренду житла, наша команда Sterling Law допоможе вам в цьому розібратися.